OUMAX Max N. <laughs> Ось так він називається, масло масляне, це на Intel N150, міні-ПКшечка. І для чого вона підходить, відразу кажу. Якісь соціальні мережі, офісні додатки і навіть у щось пограти зможемо. Пограли ми у повноцінні танчики, у Half-Life 2, звісно, це якісь вже застарілі, ну, танчики не застарілі, але застарілі якісь додатки, якісь іграшки. Але як офісний варіант, це дуже-дуже неплохо на цьому новому процесорі Intel N150. Чесно кажучи, у якому я не знайшов різниці від N100, чи то китайці самі себе обдурили, чи я не розумію. Але на каналі Технозон Україна поїхали. Відкладаю, побачите на розпаковці, ми зараз на сторінці продавця 165 баксів, під євророзетку можна обирати, і поїхали. Twin Lake N150, Max Turbo 3.6. Я не підтверджую, не бачив Max Turbo, але в нас є таке питання, що цей процесор, скоріш за все, ще система нормально не бачить, бо навіть CPU-Z його ідентифікує як Alder Lake, хоча б бачить, що це N150. Можливо, вийдуть драйвери, і все буде добре. Два LAN G45 по 1000 мегабіт, Wi-Fi 5, 5 ГГц, USB 3.2 в нас на 10 гігабіт. І тут пішли. Тихий, підтверджую, тихий. Вбудований в нас блок живлення, це дуже добре, і 2 гігабітна сіть, це мережа, ну тобто 2 по гігабіту, це теж дуже добре. Вони покажуть якісь офісні додатки, і ось до чого я тут веду, бо вони чесно показали заміри температури. Ми підтверджуємо ці заміри температури, вище він не грівся і нормально працював. Тобто ми не отримали якихось проблем з ним. Далі вони пишуть про 4 ядра, 4 потоки, про які я, чесно кажучи, так і не зрозумів, де їх знайти. А ось це цікаво, бо в нас тут стоїть спочатку M2 SSD SATA 600, а можна поставити, до речі, сюди M2 NVMe PCI Express 3 і один ще додатковий M2 SATA, і пам'ять у нас, в принципі, вже стоїть 16 ГБ. Тут навіть показують структуру, і більше нам тут дивитись нічого. Давайте переходити. Зараз, зараз, зараз. Давайте переходити. Перед цим, будь ласка, підписуйтесь, натискайте дзвоник, а у опису під цим відео є посилання на цього перевіреного продавця. В нас це вже розібрано. Ми бачимо, що, ну, я вам поясню, я хотів розпаковку якусь, але тут у комплекті лише дріт живлення, бо у нас тут блок живлення вбудований, і HDMI. Більш нічого немає, як і кріплення, наприклад, навіть не передбачено для того, щоб кріпити позаду монітору. Мені цього не вистачало, але, ну, то ладно, таке. А що у нас тут є? M2 SATA, це SATA 600, хоча у це місце можна поставити NVMe диск. Будь ласка, відкрутили, і тут ми можемо поставити NVMe-шечку. Це в нас 512 ГБ. Тут в нас M2 PCI Express 3.0 X1, відразу кажу, обрізаний трохи, і є підтримка M2 Wi-Fi 2230, до речі, можна замінити. Це в нас Realtek 52, це 52 чи 92?
5221M, ну, 8821 це є. Коротше, це 5 ГГц, 5 Wi-Fi 5 модуль. Усе можна змінити, усе можна вдосконалити. Давайте це прикріпимо. Знову встановимо. Плата чиста, немає слідів припою. Сама по собі пам'ять. Давайте подивимось. Це в нас LKY, ну, таке 16 ГБ. Що ви хотіли? Це бюджетна пам'ять DDR4. Була б DDR5, то ціни б не було б такому міні-ПК. Він би працював набагато швидше. А давайте подивимося, що у нас на бачках. Отвір для живлення, 2 USB 3.0, ну 3.1, 2 LAN RJ45 по гігабіту. Є в нас два HDMI-чики, спереду у нас дві USB-шки, одна з них 2.0, і отвір для гарнітури, кнопка живлення. Поверху ми бачимо таке собі рішення по виводу тепла. Я вам поясню. Справа в тому, це мені нагадало, Mecool був такий, я навіть не пам'ятаю, як він, KM8, щось таке було. І там також зверху був <laughs> цей варіант викидання повітря саме наверх, і ця сіточка буде трохи забруднюватись. Але це не питання. Пилосмок там взяли, там, воно все буде чисте. Я збираю, йдемо, тестуємо. Що саме цікаве, тихо і тягне 4К. 4К ютубчик. Зараз дивлюсь на цьому міні-ПК. Дуже стало цікаво, наскільки він це зможе нас відтворювати. Ми бачимо Connect 300 мегабіт, це Connect на YouTube. І ми з вами розуміємо, що це конкретно до кешу Google і відтворення саме у YouTube. Через LAN RJ45. А тепер далі. Ну, якщо вже казати про мультимедійні можливості, то стрімінгові сервіси, канали, будь ласка, перемикається, усе працює. Це те, що ми просто опинились відразу у браузері, і для мультимедійності цей міні-ПК дійсно прикольний. А от завдяки чому? А я вам поясню. Intel N100 і N150 процесори, вони практично ідентичні. І різниця настільки мала, що просто порівнювати їх навіть дуже важко. А начебто N100 13-го покоління, хоча він 14-го, наскільки я розумію, N150 і N214, і це у нас Alder Lake, а це Twin Lake архітектура. Ладно. 4 на 4, ті самі ядра і потоки, в нас тут начебто до 3,4 ГГц, а тут ми бачимо 3,6, хоча 3,6 ми так і не отримали. Хоча маркировка дійсно пише Intel N150. Обчислювальні блоки на Alder Lake з тими самими частотами, тому розраховувати на те, що тут буде мега екстра екстрім геймінг Cyberpunk 2077 на ультрах у 4К, звісно, не буде. І ті самі кодики для відтворення відео також декодує абсолютно ідентично. Також по пам'яті, одноканальна пам'ять з однаковою швидкістю, але, як пишуть, на N100 була підтримка DDR5 4800, а тут у нас є підтримка LPDDR5 4800. Справа в тому, що я бачив міні-ПК на N100, на LPDDR5 на 4800, вона теж працювала, і все це в одноканальному режимі.
з усіма однаковими варіантами. Пишуть, начебто на N100 6 Вт, тут 10 Вт. Слухайте, вони всі настільки заплутали усіх, але для мене це абсолютно ідентичні процесори, і я отримую у своїх тестах швидкості такі самі показники. Ну, давайте, ось ми бачимо з вами CPU-Z, ми бачимо, що тут пише Alder Lake, 10-нанометровий, 6-ваттний. Не 10-ваттний максимальний DP, а 6-ваттний. До того ж, кеш третього рівня 6 МБ, ми бачимо та сама mainboard PCI Express 3 і пам'ять в нас DDR4 в одноканальному режимі. І по Intel Graphics тут дійсно Intel HD Graphics, але яка невідомо, поки що GPU-Z не бачить її. А от стосовно для чого ми можемо використовувати цей міні-ПК, тут дуже все прикольно. Стартують програми, ну, в нас є різні варіанти оцінки, 5529 балів – це в нас взаємодія з додатками, застосунками, і вони, звісно, скриваються, відкриваються, це просто миттєво. До того ж, відеоконференц-зв'язок у повному обсязі, окрім Face Detect, груповий CPU, який не підтримується цим ПК, 5, ну як не підтримується, він такий міні-ПК, це просто не для групових дзвінків, і саме у даному варіанті груповий дзвінок, який обчислюється CPU, в нас буде дуже малий. Але на GPU воно вже, ну, на OpenCL воно працює з апаратним прискоренням 19 FPS. І, звичайно, це все можливо. 4К ютубчик спокійно декодує, будь-який браузинг, соціальні мережі, потім робота з документами у якихось текстових процесорах по типу Word, спокійнесенько, класний бал 4822 і 3947 – це робота з базами даних і таблицями. І тут я єдиний показник, який я бачу, працює швидше, ніж на Intel N100, це Recalculate Monte Carlo. Це я поясню, справа в тому, що це дуже велика база даних, дуже велика таблиця, яка рекалькулюється у режимі реального часу. І в принципі, на N100 це близько 200 секунд, а тут в нас 147 секунд. Тобто, спокійно редагуєте Microsoft Excel, спокійно редагуєте будь-який Excel, спокійно редагуєте таблиці бази даних. Він теж для цього підходить, і навіть для редагування фото у якомусь GIMP, Paint.NET і там Photoshop там навіть тут підійде, так теж піде. А ось рендеринг і відео редагування – це просто-напросто лажа, і ми тут його не рекомендуємо. Так, в нас є тут SSD-диск, 512 ГБ SSD-шник на SATA 600. Це не NVMe, і температуру тут замірювати немає сенсу, бо SATA 600 не гріються, ну SATA диски M2. Давайте стартанемо швидкість, перевірку на швидкість і потім повернемось. Ну, як ми бачимо, тут максимальні показники, 550 мегабайт на секунду на завантаження, на читання, на запис приблизно стільки ж, і це максимальні показники для такого типу дисків, і, чесно кажучи, це теж мене задовольняє у цьому міні-ПК.
А якщо намагатися порівнювати його з іншими процами, то тут є два тести, які б я використовував для порівнювання, це PhotoWorxx і Checkmate. І ми бачимо, що це на рівні 4-ядерного Core i7 4700 HT чи 6-ядерного Core i7 990. Трохи не дотягнув він до Xeon 4-ядерного E3 1245. У Checkmate це чиста математика, бо PhotoWorxx там і пам'ять враховується, а на чистій математиці ми бачимо, що це приблизно те саме. Core i7 3960, Core i7 49 30K на рівні і 16-ядерний Atom це 3958. Але що ми з вами ще маємо? Ми з вами маємо мережеві можливості. І, наприклад, це в нас LAN RJ45 на 1000 мегабіт. І він спокійнесенько і на завантаження, і на вивантаження показує чисті показники. Ну, зараз подивимось, що у нас є ще у 5 ГГц, 2,4 діапазоні. Будь ласка, чистий гігабіт. Вимикаємо LAN RJ45. Давайте вимкнули. Дивимось, який Wi-Fi в нас під'єднало. Так, вимкнись, будь ласка. Давайте дивимось, який Wi-Fi зараз. Зараз 2,4 ГГц, який має Connect, дивіться, який має Connect у нас 150 мегабіт. І тут ми розраховуємо отримати близько 100 мегабіт швидкості. Будь ласка, близько 100 мегабіт швидкості є, це застарілий стандарт, а на більш сучасному 5 ГГц ми отримуємо наступні цифри. Ну, практично 100 мегабіт на 2,4. Вмикаємо 5 ГГц Wi-Fi. Давайте Connect. Бачимо базовий коннект у 433 мегабіти, і я думаю, що тут десь приблизно 300 мегабіт повинно давати. Так, це не Wi-Fi 6, це Wi-Fi 5, навіть більше, ніж я розраховував. 350, 360 – це нормальні показники. Тобто у своїх обмеженнях, які для нього діють, він показує нормальні показники. Давайте зараз вже перейдемо і потужність його виміряємо у плані ігрових можливостей. 355, фактично на 300 з чимось, більше нам тут дивитись нічого. Давайте дочекаємося кінця тесту, щоб ви не сказали, що я щось підтасував. А не, давайте на 300 фактично. А так я вам скажу, він дуже жваво працює, дуже швиденько все. І почнемо ми саме з важкого люксу, як я це називаю. Це в нас World of Tanks повноцінний, не Blitz. На мінімальних налаштуваннях ми будемо отримувати 70-90 до 100 FPS. До речі, на повноцінних танках на мінімальних налаштуваннях. А, що там? Ага, завдань немає. А якщо обрати середнє налаштування, то це приблизно 60 FPS ми отримаємо стабільних. Тому я думаю, що це ще й непогано. Навіть пограти у щось можна, знаєте таке. Для професійних танкістів не підійде. Для професійних танкістів, звісно, є там інші варіанти пограти, але Але на ньому можна дійсно у щось, ну, зашпілити. А ну давайте, до речі, шпілити, знаєте, звідкиля слово? Це німецьке шпілен. Грати. Давайте, поїхали, подивимось. О, там, де рослинність в нас велика, то просідає 65-68. Бачите, там, де в нас є на гілочках ще листя. А ну, поїхали, поїхали, дивимось, 83. В'їжджаємо у листячко. Так, падіння, падіння саме на листя. Ай! Йоп. Зараз напишуть: ти рак, де ти вчився їздити на танку, заберіть в нього права на керування. Опа, такий стоїть, заїхав. І чомусь відразу по мені тут шмаляє. Де нема його вже. Так, поїхали зільємось. Ну. Важкі танкові баталії. Давайте вийдемо тут, постріляємо. Доброго дня всім. І отримайте всі пендюлей. Слухайте, ну дійсно прикольно. Можна грати спокійно, грайте, ніяких проблем у вас з цим не буде. Йди сюди, на тобі. Один є. Ну все, я виграю, бо я граю на N150 процес. <laughs> А зараз ми ще повернемось, ну так, у перериві, коли там пограємо, ми повернемось ще до температур, і ви будете приємно здивовані, бо температури дійсно на цьому міні-ПК прикольні. Стосовно температур і стосовно частот. Давайте моніторинг деталі подивимось. Я не бачу, щоб він досягав 3,6, 3,4. 3,4 ГГц, 3392 спокійнесенько досягає. А ось по температурах він середнє там 40, 50, 60, і пікові значення це 63, 65. Я вам скажу так, прикольно, прикольно охолодження. Тому також не треба хвилюватися стосовно перегріву. А ну скажіть мені, будь ласка, є серед моїх підписників олди, які грали у Half-Life 2? А ну давайте. У перший, другий, у перший, у другий Half-Life ви тут зможете пограти. Досить прикольна іграшка. Дуже багато колись годин я провів, проходжуючи там цих монстрів інопланетних з паралельного всесвіту. Та йди сюди, куди ти пішов? Йди сюди. Все, є, і ти теж приїхав тут вже до нас. Так, все підняли. Давайте ще тут гранатки піднімемо. Все, поїхали. Поїхали далі. Ой-ой-ой. Так, а ну давайте кулеметом трішечки тут.
А ну йдіть сюди, тут нас пішло, тут поїхало. О, зараз вони будуть біжати на нас. О, поїхали, поїхали. Та йди звідсіля, все, все, все. Давайте там бабах. Там все. Ах, давай сюди. І це все теж працює. Тут навіть питань немає. До речі, з прикольною графікою. Йди сюди. Ого, давайте це рвано. А, це ми не можемо взірвати. А давайте ми просто, просто пошмаляємо по них. Давайте. Тудух. Ну і такі іграшки, як Diablo 3, Diablo 4, наприклад, той самий StarCraft 2, StarCraft 1, якісь, ну, там, Цивілізація, наприклад, також можна буде грати у такі іграшки. Він спокійно з цим справляється, навіть не дивлячись на те, що в ньому там Intel HD Graphics, який звичайний, і ми бачимо, що там на рівні там якийсь проц, на рівні якихось застарілих проців. Але це все-таки, давайте так, 14-те покоління. Це все-таки 14-те покоління. Ну, давайте далі поїдемо. Зараз тут когось тут прикалапуцаємо і вже будемо виходити та робити висновки. Оп, прилетіло. Давайте ще разок тут. Хтось у нас такий тут. Такі вони вумні. Ну, давайте зараз ми от трішечки вам надаємо. Пам-пам-пам. По дубцям вашим. Так. Все. Коротше, виходимо і робимо висновки. У якості висновків скажу, що як офісний міні-ПК це дуже прикольна річ. Мені не вистачило якихось кріплень, мені не вистачило якихось моментів монтажу. Нормальні матеріали, нормальна ціна, нормальна потужність, як для своєї ціни і для своєї комплектації. Але я так і не бачив N150, чи то не він, чи то, чесно кажучи, він такий самий, як і N100. Але, ну, він працює, має право на життя. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.